Якщо ви часто відчуваєте брак сил і вже до середини дня відчуваєте себе втомленими, то пора переглянути своє харчування. Існують деякі базові правила, дотримуючись яких можна підтримувати високий рівень енергії протягом багатьох годин. Саме про ці правила ми сьогодні і поговоримо. Для того, щоб постійно бути на піку продуктивності, важливо харчуватися різноманітно. Це допоможе забезпечити організм всіма необхідними вітамінами і мікроелементами. Крім того, є певна логіка в тому, які продукти слід вживати на сніданок, обід і вечерю. Почнемо, мабуть, зі сніданку. У першій половині дня вкрай важливо запустити роботу всіх систем організму, саме тому дієтологи рекомендують не нехтувати сніданком, навіть якщо на нього вранці не вистачає часу. Але які ж продукти більше підходять для першого прийому їжі? Вівсяна каша і бобові. З'ївши невелику порцію бобових або улюбленої каші на сніданок, ви допоможете організму краще контролювати метаболізм і рівень цукру в крові протягом дня. Це запобіжить переїдання, а також скачки енергії, які ми часто відчуваємо, якщо їмо не дуже регулярно. Цільнозерновий хліб, коли на сніданок зовсім немає часу, можна швидко зробити корисний бутерброд. В якості основи ми радимо використовувати цільнозерновий хліб, багатий клітковиною. Він, як і вівсяна каша, здатний надовго подарувати вам відчуття ситості і контролювати рівень цукру в крові. Яйця і сир. Якщо з'їсти на сніданок пару скибочок сиру з цільнозерновим хлібом, то ніякі спади енергії в першій половині дня вам точно не загрожують. Яйце пашот теж відмінно підходить для ранкового корисного бутерброда, але можна приготувати і традиційну яєчню, і простий омлет. Страви з яєць дуже ситні, але при цьому не викликають почуття тяжкості в шлунку і допомагають залишатися бадьорими протягом багатьох годин. Насолода – це, безумовно, не самий ідеальний сніданок на кожен день, але іноді можна побалувати себе і з'їсти смачну ароматну випічку зранку. Так буде менше шкоди для фігури, адже у вас залишиться достатньо часу для того, щоб витратити отримані калорії. Солодощі в першій половині дня піднімуть настрій і забезпечать вас необхідною енергією. Фрукт. Фрукти ми радимо їсти окремо в якості другого сніданку або замінювати ними десерт після обіду. Будь-які фрукти багаті глюкозою і є джерелом швидкої енергії, а це саме те, що нам так потрібно під час активного робочого дня. Яблуко, банан або гроно винограду додадуть сил після інтенсивних навантажень. Отже, далі переходимо до продуктів, які ідеально підійдуть для обіду. Вони допоможуть відновити сили і наповнять енергією, необхідною для продуктивного продовження дня. З ними ви легко доживете до вечері, не відчуваючи втоми і голоду. Рис і гречка – ці високовуглеводні продукти відмінно підходять для корисного і смачного обіду.
Тільки майте на увазі, що краще вибирати бурий рис, він повільніше перетравлюється, а значить, ви будете довше відчувати себе в тонусі. І гречка, і рис є джерелами багатьох мікроелементів, необхідних організму для правильної роботи. Червоне м'ясо. Багато хто воліє їсти м'ясо на вечерю. Проте ми рекомендуємо вживати м'ясні страви днем. М'ясо в середньому перетравлюється близько 5 годин, так що з'ївши його ввечері, ви ризикуєте потім погано спати. А ось вдень соковитий стейк або нежирна телятина забезпечать вас необхідною енергією. Повірте, з'ївши м'ясо на обід, ви навіть після закінчення робочого дня будете сповнені сил. Макарони. Спокуса прийти ввечері додому після довгого дня і швидко відварити собі макарони занадто великий. Але ми все ж рекомендуємо відмовитися від цього продукту на вечерю і є його виключно в обідній час. Але не забувайте, що слід вибирати макарони з твердих сортів пшениці і по можливості поєднувати їх з овочами. Далі ми переходимо до вечері. Впевнені, що у вас вже склалися деякі харчові звички і те, що ми рекомендуємо готувати ввечері, може вас трохи здивувати, однак не поспішайте відмовлятися від запропонованих ідей. Цілком ймовірно, що після тижня харчування за таким графіком ви будете почувати себе значно бадьоріше. Молочні продукти. Переважна більшість людей вважає за краще їсти сир або йогурт на сніданок, але набагато краще залишити всі кисломолочні продукти на вечір, так вони додадуть вам сил, але не зроблять негативного впливу на процес засипання. Адже занадто щільна вечеря часто не дає нам можливість заснути через почуття тяжкості в шлунку. Риба і морепродукти, стейк з тунця, доповнений овочами, стане просто ідеальним варіантом вечірнього прийому їжі. Завдяки такій вечері у вас залишаться сили на те, щоб зайнятися улюбленими справами, а не бігти відразу до дивана. Якщо приготувати легкий салат з овочами і морепродуктами, то результат буде таким же. Увечері ви не будете відчувати себе занадто втомленими і виснаженими, як це часто буває.